I am a Swiss expert on Swiss funded expert in Ukraine.
Я є експертом від проекту, який фінансується Швейцарією в Україні.
I wear two hats in this role.
Тобто в мене такі дві ролі тут.
One is implementing a program for e-governance,
Одна – це впровадження програми по електронному урядуванню,
accountability called EGAP, running 4 different oblasts.
яка називається EGAP. Вона в різних областях зараз працює.
We just started, it's a 4-year program,
Ми тільки почали, це чотирирічна програма.
and it focuses on 4 areas: on e-services,
І вона зосереджується на декількох напрямках. Це електронні послуги, це розбудова спроможностей, це електронна демократія та діалог в рамках національної політики по тематиці електронне урядування та електронна демократія.
on capacity building, on e-democracy, and on national policy dialogue in Ukraine on this topic of e-governance and democracy. And my second hat is to provide expertise.
Моя друга роль полягає в наданні експертних порад, знань.
I work with the state agency for
Я працюю з Державною агенцією електронного урядування в Києві, з іншими установами.
and also so these are the two hats.
Тобто такі в мене дві ролі.
And I must say that my presentation on open data today, and especially on e-democracy, and we have a joint presentation, but there is also a very good Ukrainian expert
І я мушу сказати, що моя презентація про відкриті дані сьогодні, вона фокусується в основному на електронній демократії. І ми готували спільну презентацію. Є такий гарний український експерт Денис Горський, він повинен був бути тут також представляти інформацію.
here. And we sort of split our presentation cover the Ukrainian side, and I
І ми поділилися так, з ним, хто що буде робити. Він по Україні хотів говорити, а я по міжнародних питаннях.
so unfortunately, I will not be able to go into depth about the latest developments.
Але, на жаль, я не зможу детально вам розказати про те, що нещодавно сталося, про деталі.
Job at the beginning to tell you about the open data
От я думаю, що від попереднього доповідача ви почули в основному все, що відбувається в плані реформ в Україні і так далі.
reforms. So I will start my presentation, and a lot of my colleagues around the table are technical experts topics.
Я почну свою презентацію, і мої колеги тут, які сидять за столом, вони є експертами технічними по конкретних темах.
I wanted to start with looking at some meta trends that are faced in government, given the context of our panel discussion, governance of
Я хочу поговорити про певні тренди, великі тренди, які переживають нові органи влади, зокрема в рамках нашої основної теми, тобто це електронне урядування розумної країни.
So I want to look at that, and then I would like to also share with you some from the international community how open data policies were implemented and some concrete ways of how they went about it.
І таким чином я хочу поділитися певним досвідом міжнародної громади про те, як були впроваджені такі політики в інших країнах.
So I will show concrete examples and I will close by some lessons learned
Я покажу конкретні приклади з різних країн. І потім розкажу про передовий досвід, який Україна може адаптувати якось до своїх потреб.
can adopt. So start my presentation.
Починаю свою презентацію.
And these are some meta trends, whether we are in Ukraine or we are in Switzerland or we are in the United States or in Japan, there are some common trends that are facing our society as well as the government.
От такі тренди великі, незалежно від того, чи ми в Україні, чи в Швейцарії, чи в Америці, чи в Японії. Є певні спільні тренди, які переживає наше суспільство і державні структури.
Number one is actually exponential innovation and fast track innovation.
Перше. Це експоненційні інновації. Це швидкі інновації.
There's also Proliferation of big data and open data.
Також є питання поширення даних, відкритих даних.
We are starting to feel what this means, and it's coming our way.
І зараз ми відчуваємо, що це означає. Так, це все зараз рухається в наш бік.
Data is,
Можна сказати так, що дані – це нова валюта.
as you know, knowledge is power and data is knowledge.
Знання – це сила, дані – це те, що створює знання, і дані в майбутньому будуть відіграти величезну роль.
This area is going to be extremely important I believe that it is already now. Another interesting trend is more educated, mobile, and therefore critical citizens.
І ще один цікавий тренд – це
Generally, society across the globe
робота з громадянами, з суспільством по всьому світу.
there is more college graduates coming, and if you look at the last UNESCO 2014 trend, in fact, the highest number of graduates are coming from Central and Eastern Europe.
Люди зараз отримують гарну освіту, більш високий рівень освіти. Якщо подивитись на дані ЮНЕСКО за 2014 рік, найвища кількість випускників якраз буде у нас в Центральній Європі, в Східній Європі.
So you are on the map in the
Тобто Україна потрапила на цю карту.
This means citizens want more. They demand more from government.
А це означає, що люди будуть хотіти більше від влади.
And they understand more. They also have greater skills, enhancements, can absorb different technology.
Вони будуть розуміти краще певні речі, вони будуть мати гарні навички, вони будуть використовувати різну технологію, розвивати її.
So this is something we also Germans think about.
Тобто це треба пам'ятати.
Technology increasing. The last is just the speed of things.
І просто все пришвидшилось. Все зараз роблять дуже швидко.
This the speed of things is coming fast with all these other intervening factors that just mentioned.
Зараз є інші фактори, які впливають на ситуацію.
And this has 24/7 implementation.
Ми зараз маємо світ, який працює 24 години на добу, все відбувається моментально.
We expect things instantaneously. We expect things done now.
Ми очікуємо, що люди будуть робити і виконувати речі зараз, прямо негайно.
People don't like anymore want to wait in queues anymore. They want to send a request to the government.
Ніхто вже нічого не хоче чекати. І ми хочемо надсилати запит державному органу, і ми хочемо отримати відповідь зараз на нього.
We want it now or yesterday. This is a lot of pressure.
А це передбачає тиск.
Yes,
Тиск, з яким ми повинні яким чином справлятися, зокрема для урядових структур.
for the government. So I paraphrase Mr. Einstein that actually there is new rules of the game for the government as well as for other stakeholders
Тому перефразую Ейнштейна, кажу, що є нові правила гри для влади і для інших зацікавлених сторін в цій екосистемі.
of the government. And if the government wants legitimate and it wants
Якщо влада хоче бути легітимною, якщо влада хоче правдиво ставитись до громадян, вона повинна грати по правилах, відповідати трендам, і вони повинні бути найкращими гравцями в цьому.
citizens, it has to play by these rules, and they have to be the best player. There is, as a result of these trends, there is new expectations.
В результаті існування цих трендів є нові очікування від влади.
And I think all that we are talking about, whether it's e-ID, whether it's services,
І я думаю, все ж, про що ми говоримо, чи то електронні ідентифікатори, чи електронні послуги, чи відкриті дані, це, по суті, реакція на нові тренди, які розвиваються в нашій громаді, в нашому суспільстві.
whether it's open data, is actually responsive to trends that are developing in our society. Again, whether you're in Ukraine or whether it's
Не важливо, чи ви в Україні, чи в Японії, чи в Швейцарії.
this means that actually governments have greater pressure on them.
Це означає, що органи влади переживають серйозний тиск.
This is not an excuse, but this is understood.
Так, це треба розуміти, що вони переживають більш високий рівень тиску.
Governments have greater pressure. They need to understand the citizens and my communication preferences.
Та й треба розуміти точку зору клієнтів, громадян, преференції щодо комунікації.
This means also omni-channel service delivery.
Це означає, що зараз, якщо ви хочете якійсь бабусі надати послугу, а їй подобається відвідувати, ходити ногами в собес,
So if you want to provide babushka who still likes to go to the not on foot somewhere, that should be an addition as well as for young
То для цього має бути система. А є молода людина з інституту, який зараз шукає роботу і хоче вийти на ринок роботи, і він буде використовувати електронні засоби. Тобто є система багатоканальна. Чи то особисто з'явитися, чи зробити це через інтернет.
It has to develop.
Для цього треба мати інструменти. І асортимент інструментів, які держава повинна створити і поширити, він розширяється.
Number three, one thing is the government cannot do it alone.
Третій. Держава сама цього не зможе виконати.
The new pressure also for the government is to
Цей додатковий тиск для держави означає, що треба будувати екосистему, систему підтримки.
before the government was scripturally on the throne, but they way back and it moved along into sort of a more centralized government style.
І до того, поки ми не перейдемо до централізованої системи урядування,
Now the government is looking for partners to adapt
ми повинні шукати партнерів.
and simply not
Ми повинні протидіяти тиску, справлятися з ним. Так же розвивається наше суспільство. І таким чином ми повинні
as well as, of course, a legislator.
зробити так, щоб держава сприяла
All these different factors that are happening.
об'єднанню цих векторів різних в громаді. Так, роль держави є в плані в сприянні розвитку цих трендів, розумінні.
Where before the game,
Перед тим, як вони почнуть контролювати цю гру, вони повинні розуміти, так, зараз є цей тиск, державі потрібні партнери, вона повинна мати нову об'єднуючу роль.
from my perspective. There's a lot of talk about the knowledge
Зараз багато говорять про економіку знань, так, яка є необхідна для бізнес-сектору, яка передбачає нові вміння та навички, нові вимоги на ринку праці для випускників університетів, але в економіці знань треба, щоб була економіка влади.
be civil servants.
Так, державні службовці повинні розуміти, що вони роблять.
New skill set.
Це означає, що ми повинні мати людей з новими навичками, вміннями, які зможуть справлятися з новим тиском, який вони переживають.
Last, as I said,
І, як я вже сказав раніше, є також реагування, швидке реагування.
some research Parliament on how
Я провела дослідження щодо роботи Європарламенту і про те, як парламентарі зі своєю громадою зв'язуються, з виборцями.
far away from home. An Estonian MEP, a member of
Європейські парламентарі дуже часто їздять по різних країнах. От в Естонії, наприклад, вони їдуть в Європейський парламент, це тисячі кілометрів від Естонії, але ж вони повинні говорити зі своїми виборцями.
thousands of miles away, and I was looking how they are connected. And one of the biggest
І як вони це роблять?
requests from citizens.
Вони отримують запити електронні від громадян через чат, через якісь інші формати, через інтернет.
In other parliamentarians and the government
І люди хочуть отримати інформацію зараз.
more
І в Україні тут 40 мільйонів населення, так, з якими треба працювати.
that are becoming more empowered
А люди зараз мають більше можливостей використовувати технології для власного зиску.
That's speed of
І швидкість зараз достатньо висока виконання такої діяльності.
government has to deal with. The next,
Тому треба на це все реагувати з боку органів влади.
so I will go into, this is kind of the
Це система або ера нового урядування. Те, що відбувається з владою. Чи подобається нам це, чи ні, воно вже є. Нам треба якось з цим справлятися. І ось приклади. У мене часу дуже мало, тому я напряму зараз почну говорити про відкриті дані. Я вже казала про те, що я сподівався, що Денис розкаже про те, що таке відкриті дані. Не знаю, наскільки вам про це відомо, але визначення дуже коротке. Це публікація публічних даних на якомусь публічному ресурсі для використання без обмежень. Чи то якісь патентні дані, чи копірайт, чи правові якісь юридичні дані, вони повинні бути відкритими для соціально-економічно-політичної сфери. І я розкажу про різні інструменти зараз. Це система охорони здоров'я. Декілька прикладів. Перша система Великобританії. Вони створили собі таку платформу, Code for Health називається. Що вони зробили? Це платформа, яка запрошує різні громади, онлайн-громади, практиків в режимі онлайн. Для того, щоб створити цю платформу, якби в мене зараз було з'єднання з інтернетом, я б показав, як це працює. Тобто вони створюють можливість розвивати покроково програми для практиків у сфері охорони здоров'я. Тобто вони вчать людей, наприклад, створювати якісь свої програми, електронні програми. От, наприклад, система вимірювання тиску артеріального. Які дані треба, від кого ви можете дані отримати. Далі, дуже цікаво тут. Є також Міністерство охорони здоров'я американське, яке оголосило про конкурс для приватного сектору, щоб створити такий застосунок електронний, коли б люди змогли б використовувати соціальні медіа, наприклад, Twitter або якийсь інший ресурс, для того, щоб відстежувати поширення інфекційного захворювання. Такий застосунок створили, і він тепер працює в реальному часі. Так? Він показує через Twitter на карті, як поширюється інфекційне захворювання. Тобто, от, наприклад, в Твіттері хтось пише, да, я захворів. Все, ця програма зразу захоплює інформацію і викладає дані на карту GIS. Якщо От в такому випадку Міністерство охорони здоров'я може в реальному часі відслідковувати джерела захворювання. Там різні є види захворювань, і запалення легенів, і ГРВІ звичайне, і так далі, і тому подібне. Тобто я пропоную вам перевірити, достатньо цікава річ. Звичайно, ці дані треба ще перевіряти, очищати, але це просто такий приклад, як органи влади використовують величезний обсяг даних в інтернеті для таких речей. Це стосується будівництва, міськобудування. Які є міжнародні тренди в цьому зв'язку? Зараз відкривають оці нові політики відкритих даних. От, наприклад, міста, так, де відбуваються такі речі, де люди інновації впроваджують, де люди працюють креативно. Невеличке містечко в Америці. Вони створили собі таку систему відкритих даних, таку консоль для отримання дозволів на будівництво. Тобто відслідковує ця система в великому масштабі видачі дозволів на будівництво, ліцензій. Що потім вони роблять? Вони потім ці дані публікують для громадськості, і потім є можливість візуалізувати ці дані. Там є різні застосунки, от, які використовують різні результати. Тобто можна подивитися в режимі місто, справа в квадраті видно, де найбільше дозволів видається, саме для якої саме забудови. От, а зліва це набір даних. І цей набір даних візуалізується справа на картинках. Тобто ви можете побачити поквартально, по кожному кварталу міста, скільки дозволів, де саме, і що цікаво, видно, як в бюджет надходять гроші від видачі таких дозволів, місцевий бюджет. Тобто самі дані, звичайно, нудні, але використали гарні інструменти і створили картинки цікаві. Тобто так переформатували ці знання. Це ще один спосіб працювати прозоро, щоб бачити, хто де і як будує.
This is the city of Zurich in Switzerland.
Це Цюріх, Швейцарія.
What I like particularly why I took this example, it has adopted an open data policy.
Чому мені цей приклад подобається? Тому що вони політику відкритих даних для себе прийняли.
And what I would like to try to illustrate here is how we can go from data sets
І хочу проілюструвати тут одну річ. Як можна від набору даних перейти до цікавих застосунків, які громада зробила.
to actually really interesting applications that have been completed by the public. So on the right-hand side, you have different types of apps.
От справа, наприклад. Ви бачите різні застосунки.
One is, for example, for garbage collection.
Наприклад, один стосується збору ТПВ,
So citizens could actually see about optimal collection sites that possible.
тобто люди, громадяни самі можуть пропонувати оптимізацію збору ТПВ.
There were
Така була от створена такий застосунок. Це було прийнято на рівні міської влади, і вони змінили спосіб збору відходів.
Very interesting for blind people.
І також цікава річ для сліпих. Тобто вони можуть з допомогою системи GIS отримати позиціонування і зрозуміти, де вони знаходяться в місті.
So there are a lot of apps.
Тобто дуже багато різних застосунків.
Another example from Canada,
І є ще один приклад з Канади.
charter
Це устав міста, що стосується відкритих даних. Тобто вони почали з цього, так? Вони зобов'язалися брати участь в процесі відкритих даних. Багато представників органів влади бояться цього. І це природньо, тому що це серйозна річ, щоб запустити. Але було навіть достатньо розумно з їх точки зору створити такий устав. От місто Ванкувер це зробили, і вони створили достатньо цікаву консоль для використання таких відкритих даних. Це місто Чикаго.
What is interesting is that's the reason why I include this example
Коли і чому я взагалі цей приклад використовую?
about the skills.
Тому що тут ми говоримо про залежність від вмінь та навичок. Створили вони цілий департамент, який займається відкритими даними. Вони не тільки використовують застосунки, також вони винаймають людей, які вміють це робити. Тобто,
There is now a data officer,
окрім заяв загальних, вони навіть створили департамент, і ще й там є люди спеціальні, які управляють цим департаментом, вони займаються аналітикою, вони займаються застосунками, і це вже функція міськвлади. Так, от по місту Чикаго така цікава річ. У них є бюджет, який вони отримують від міста. От так виглядають набори даних. Це цікава візуалізація
companies on the left-hand side,
підприємств зліва і справа різних департаментів.
building this ecosystem.
Тобто це створення екосистеми, про яку я казав. Відкриті дані не тільки означають роботу з владою, це також організація різних зацікавлених сторін для того, щоб запустити цей процес. І один меседж я хочу вам передати,
Building ecosystems.
який означає, що пріоритет номер один – це будівництво таких екосистем для відкритих даних. І тут ми візуалізували так, різні потреби приватного сектору і наскільки вони покладаються на відкриті дані. І навпаки, дані, які надаються в систему, куди ці дані йдуть, хто ними користується.
Where is Ukraine?
І де тут Україна? Часу мало залишилось.
Питання було гарне таке, так, де ж тут Україна знаходиться в плані відкритих даних? Значить, на всього 87 місце в цьому дослідженні вона має. З 10-го року Україна знизилася в рейтингу. По іншому барометру, тут який використовується, 55 місце. І що стосується європейських, центральноєвропейських країн і східноєвропейських країн, Україна останнє місце займає, тобто в самому низу. Якщо подивитися на причини, є певні зачатки роботи, але питання впровадження цієї ідеї дуже складне. Є зараз новий закон про відкриті дані, цей закон було прийнято в квітні місяці. І також є готовність уряду це робити. Є відповідна агенція, яка працює з партнерами для того, щоб створити стратегію. Паралельно створили Раду електронного урядування. Є робоча група, яка по відкритим даним працює, є міжвідомча робоча група. Тобто цікаво було би побачити, яким буде розвиток цих ініціатив. Є також громадянське суспільство, є експерти, є серйозний інтелектуальний потенціал і капітал в Україні. Є величезний IT-сектор в Україні, є багато молоді, вмотивованої молоді. І от пан Денис, який повинен був бути тут, він дуже-дуже обізнаний про систему відкритих даних і про вміння та навички, необхідні для цього. Тобто, як ви будете систему впроваджувати, залежить від вас, я вам тільки можу побажати найкращого в цьому. І цим я завершую свій виступ, свою презентацію. Дякую.